Тренування під снігом напередодні від'їзду до Полтави. Гравці Кіровоградської зірки провели заняття на верхньому полі домашньої арени. На рівні зі старожилами займалися і новачки: Владислав Лупашко, Роман Локтіонов та Максим Ковальов. Захисник Максим Ковальов та нападник Роман Локтіонов до зірки перейшли із Алчевської сталі, яка через війну на сході та фінансові проблеми може зникнути з футбольної карти України. Так вийшло, що ми грали в Карловці, і собирались зручити на тулько на ігри. От, і потім тренування процесу нікого не було. І було ну, тяжело грати. От. Ну так дошли до того, що вирішила команда розпасти. А вихованець дніпропетровського футболу Владислав Лупашко вболівальникам відомий за виступами у складі Бориспільського Борисфена, Донецького металурга, футбольного клубу Львів. Найбільш вдалий період кар'єри був у столичній оболоні, каже півзахисник. Перешел из Львова я в Оболонь. Наверное, это самое удачное мое было в карьере моего как футболиста. В Оболоне был более двух лет. Родился ребенок в Оболоне тоже этим, как бы памятно команда. Потім Владислав играл у Чернивецкой Буковине и Мариупольском Ильичевце. варианте где продолжить карьеру, выстачало, расповедает игрок. Приоритетом было перейти в команду, которая ставит задачи, которая стабильно финансирование. Ну, не хотелось как бы, как обычно в нашей первой лиге, бороться непонятно за что, когда не стоит цели, и коллектив не амбициозный. Это стало приоритетным. Приоритетным было общение с главным тренером Сергеем Дмитриевичем и общение с президентом клуба. После этого все как бы вопросы были сняты. Виконуючи обов'язки головного тренера зірки Сергія Лавриненко роботою селекційної служби та новими придбаннями задоволений. Ми за ними давно вже наблюдали, давно хотіли їх приобрести. То тобто, спасибо нашому руководству Максим Станіславовичу, за те, що він пішов нам навстречу і дав можливість приобрести цих футболістів. Поки партнери тренуються, Дмитро Фатєєв відпочиває з поважних причин, адже вихованець кіровоградського футболу тільки-но повернувся із Туреччини, де разом із молодіжною збірною України виграв міжнародний турнір Анталія Кап. «Впечатлення положительне. В принципі, виграли турнір Дуже приємні емоції. і по тайму повні». Тренування під снігом не лякають ні гравців, ні тренерський штаб команди. Така же погода може бути і 21 марта. Це момент, коли чемпіонат. Тому ми на це не У нас є свой план, і ми чітко по цьому плану працюємо і стараємося ну, випадку все заплановано. Новачкам клубу подобається тренувальний процес. Тренувальний процес теж достаточно важкий, робимо бігову роботу хорошу. Зараз буде я думаю хороший турнір в Полтаві у Полтаві. Зірка гратиме до 16 лютого. Головне завдання на Кубку Пожечевського закласти фундамент функціональної підготовки та награти склад на другу частину чемпіонату, говорить Сергій Лаврененко. Турнир это всегда какой-то соревновательный дух. То есть, в любом турнірі, конечно, будем стараться максимально добитися результату, но опять же, ставить результат во главу главу, что іменно добитися, ми такого не будем. Є свой план, і план у нас вийти на оптимальну форму іменно 21 марта, когда начнется чемпіонат. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Новини спорту.